Підписники можуть щось писати. Дякую, Янчик, дякую за віночок. Дякую. Дивіться, я там дуже багато написала. Стосовно того, що буде, мої видіння. Тобто звертайте увагу, сьогодні змії показали свої обличчя. Якщо ви бачили, що створили канал Телеграм, де, ну, фотошопили фотографії, коротше, там понароблювали різних ділов. І сьогодні вони скрилися, хто то є насправді. Там номер перший починається на плюс 79, де погрози конкретно моєму життю. Що тут, типа, ДВРГ чи хто там, ну, типа, вже є конкретні погрози моєму життю, що там щось там подкинуть. Ну, ви почитайте, я не хочу вголос сказати, але це все є в Телеграмі. Конкретно погрози, що Олічку хочуть, що замовили. І номер плюс 79. Тобто той канал казала, і там, ну, ті шестерки, що ким вони являються. Коротше, перечитуйте абсолютно весь телеграм, що я сьогодні писала. Ви будете трошки шоковані. Може, там трошки забагато інформації, може бути таке. Але ви це все прочитайте. Але пам'ятайте, ті люди, що зо мною, якщо до вас лізуть, значить лізуть до Олі. А Оля розбереться, не переживайте. Там сьогодні даже брали фотографію дитини. Йшла та недогадалка на кладбище з печенкою, з водкою. Короче, і колдуй баба, колдуй дед, колдуй серенький пердет робила. Дитині, підписниці моїй. Я казала, щоб вона не нервничала, що та скоро перекинеться.
Я зніму сюжет, а я казала. Вона ж, известна, оказується, у нас личность. Хто у нас замутив оте і замовив отой канал, ви бачите, ви є свідками, весь телеграм шумить у відосиках проти Олюсі. Фотошопи.